Павло Чучка, гарне питання. Я думаю, що він порозумів, він же не глупий чоловік, просто коливання у нього політичні сильні, але він все-таки яскрава особистість, що своєю участю він займе третє місце з результатом 6-6,5%. Це високий рейтинг, безумовно. Я вважаю, що він реально вищий, ніж Погорєлова, якщо <clears throat> не враховувати брудної преси і підкупу, то він би міг бути і другим. І він таким чином підіграє Погорєлову, тому що голоси Чучки здебільшого діляться між Ратушняком і Чучкою. Якраз його реєстрація кандидатом зрізала в мене більше 5% рейтингу. Ми це відслідковували без всякої реклами, але це чиста правда. Жодний голос із Чучкиних прихильників Погорєлов не отримає. Може якусь маленьку частку отримати Приходько і таким чином доростити свій рейтинг до 5%. Нічого відти не піде в Жолтанію, більша частина піде Ратушняку, і якась частина буде проти всіх, або не прийдуть. Ну, це на рівні піввідсотка, хоча це свідома частина суспільства, це націонал-патріоти, і стара інтелігенція, місцева, така ортодоксальна місцева. Так що я вважаю, що з точки зору політичної він ще не старий, він десь одного віку з Приходько, десь 52 роки йому, да? Десь приблизно. Ну, я так знаю, що 50 святкував, я його вітав, але це було не вчора, рік-два тому, десь так. Десь вони з Приходьком одного віку. І він ще, в принципі, не бажає вважати себе списаним з політичного ринку. І це справедливо. І щоб не згоріти попусту, він знявся, щоб зберегти своє політичне майбуття.